Понад півсотні юних велосипедисток з чотирнадцяти областей України зібралося на Рівненщині, аби позмагатися на випередки. Відкритий чемпіонат України, кажуть організатори, це найпрестижніші змагання у нашій державі. Тим приємніше, що рівнянки на них серед фаворитів.
П'ять чоловік. Це Ольга Шекель з Рівного, Інна Бесюк з Рівного, Катерина Завала з Рівненського району, Людмила Гапонова з Рівненського району і Анастасія Гайдук зі Здолбунівського району. Це провідні наші спортсменки, і ми розраховуємо на сьогоднішній їхній результат.
Учасниці проходять перевірку розміру коліс у стартовому парку і рушають одна за одною з перервою у хвилину. Крім перемоги у чемпіонаті України, велогонщиці мають змогу отримати і звання майстера спорту, якщо проїдуть п'ятнадцять кілометрів за певний час. Норматив для цієї дистанції – двадцять одна хвилина тридцять секунд. Проте, кажуть спортсмени, ця цифра сьогодні недосяжна. Надто спекотна погода заважає велосипедисткам показувати свої найкращі результати. Рівнянка Ольга Шекель майстером спорту стала ще торік. Нині показала результат двадцять чотири хвилини сорок сім секунд і стала третьою. Дівчина хоч і засмутилася, проте покладає надії на командну гонку.
Ну, дуже жарко і в мене вес великий для цієї гонки. Він був не найтяжчим, просто це жара помішала. А так я виступала на змаганнях вищого рівня за кордоном, виступала і виступала на молодіжних іграх, там де дев'яносто другий рік виступала, я була третьою у роздільному старті. А так помішала це жара і все.
А перемогу здобула Вікторія Радченко з Харкова, обігнавши Олю Шекель на двадцять сім секунд. Велосипедистка розкриває секрет успіху, каже, це впевненість в собі та виснажливі тренування щодня.
Было все нормально, подготовку проходили, просто тренировались, подготовились на разделку. Ну, важко было сначала подъем первый и все, а потом уже все и шло нормально.
Крім індивідуальної гонки, в рамках чемпіонату України також заплановані команди та групові старти. Тетяна Бобрікова, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».